Добрий день! Вас вітає місто Кропивницький, ліцей імені Тараса Шевченка. Сьогодні я, вчителька географії Новохатько Інна і вчителька гео...
Англійської мови.
англійської мови Дьяконенко Тетяна, розповімо вам про наш досвід участі у всеукраїнському конкурсі «Найкращий гендерно чутливий STEM-урок». Для свого уроку ми обрали тему «Основні форми рельєфу Землі – гори, подорож на Еверест, виклик чи реальність». Цей урок був інтегрований, географія плюс англійська мова, прослідковувалася інтеграція ще з біологією, математикою та фізикою. Цільова аудиторія нашого уроку – шостий клас, вік учнівства одинадцять-дванадцять років. Основні принципи нашого гендерно-чутливого STEM-уроку. Перше. Усвідомлення недопустимості стереотипів, розбудова емпатії, розвиток критичного мислення, використання різноманітних матеріалів, створення безпечного освітнього середовища, рівномірні, рівномірний розподіл керуючих ролей серед дівчат та хлопців. Чому саме STEM? По-перше, це інтердисциплінарність, по-друге, креативність та самовираження, використання технологій, впровадження арт-компоненту і командна робота.
Е, Абревіатуру STEM ми взяли за конструктор до уроку. Ви бачите зараз перед собою літери S – Science, науковий підхід, T – Technology – використання технологій, E – Engineering – моделювання процесу, Art – створення електронної книжечки і Math – математика, використання математичних знань для обчислення. Девізом нашого уроку став вислів сестер Малік, які підкорили гору Еверест. Гори не знають, чи ти дівчина, чи ти хлопець, і виклики, які вони кидають тобі, однакові. Так що тепер, незалежно від того, чим ти займаєшся, чи який у тебе професіоналізм, ніколи не здавайся.
На етапі Science ми визначили проблемне питання, над яке, на яке учні будуть шукати відповідь протягом уроку.
Science.
Звідки ж береться енергія, що примушує літосферні плити рухатися? Де розташоване джерело цієї енергії? Для візуалізації процесу руху літосферних плит ми обрали платформу Mozabook, Mosaic і переглянули три де-сцену, яка показує саме рух літосферних плит та процес формування гір. За допомогою пластиліну та дерев'яних брусочків ми змоделювали сам процес формування гір. Брусочки дерев'яні – це прототип літосферних плит, пластилін – прототип земної кори.
На цьому етапі, на в частинки англійської мови, ми разом з дітьми за платформою, на, на основі платформи Seesaw розглянули, прочитали цікаві факти про сходження на Еверест та виконали власні дослідження.
На етапі Technology ми створили моделі гір з Lego, скориставшись наборами Lego Education, учні і учениці створили, були поділені діти на групки і створили такі моделі гір.
На даному, на даному зображенні ви бачите процес автоматичного оцінювання дітей. Дітям було поставлено запитання, на які вони узагальнюючі, на які вони повинні були дати відповідь, і за допомогою своїх ку ар-кодів діти давали відповідь. За допомогою програми Plickers, яку ви бачите встановлено на телефоні, автоматично оцінювалися знання.
На етапі Engineering ми створили моделі спиртового термометра, оскільки протягом уроку ми досліджували, як змінюється температура і тиск з висотою, тому було доцільно створити ось такі моделі спиртового термометра.
На етапі Art ми створювали книжечку «Цікаві факти про Еверест». Зараз ви можете побачити робота одного із учнів. Діти на платформі StoryJumper, яку бачите нижче, створили ось таку книжечку. Такі книжечки створили всі учні класу.
На етапі, на математичному етапі ми прокачали свої математичні навички. Було запропоновано знайти відповідь на питання, яка, яка температура на вершині гори Еверест, якщо біля підніжжя вона становить плюс тридцять градусів. Також діти визначали абсолютні висо-, відносні висоти гір, які вони створили на попередньому завданні з конструктора Лего. Відбулася також на цьому етапі інтеграція з біологією. Ми також поговорили про зміну температури і тиску з висотою. Як би, як почувались сестри Малік, піднімаючись все вище і вище. І кінцевою родзинкою нашого уроку це була віртуальна екскурсія на вершину Евересту. За допомогою окулярів віртуальної реальності ми побували, хоча і віртуально, але побували на вершині Евересту.
І фіналом нашого уроку знову ж таки ми повернулися до нашого мотиваційного вислову. Гори, не знаю, чи ти дівчина, чи ти хлопець, і виклики, які вони кидають тобі, однакові. Так що тепер, незалежно від того, чим ти займаєшся, чи який у тебе професіоналізм, ніколи не здавайся. Діти зробили свої висновки і зрозуміли, що треба, потрібно впевнено йти до своєї мети і ніколи не здаватися.